Пане Георгію, так само, що це за точка, бо чи варто її порівнювати з 24 лютим 22 року, з 14 роком, з будь-яким історичним моментом, та, наскільки зараз все критично, чи нормально стійко? От бачите, Віктор Шлінчак, ну, правда, говорить, ну, це ж просто якийсь сюр, та, можливо, чат GPT, як минулого разу тарифи писав Дональду Трампу, так цього разу накидав цей план.
І в тому, що це ніякий не план, а такий якийсь набір абсолютно випадкових речень навіть, я абсолютно погоджуюсь. І тому, якщо чесно, якщо заплановано обговорення цього документу, я б хотів його уникнути, бо там, ну, людина, яка просто хоч трошки має тут сірої рідини якоїсь в голові, ну там нема про що говорити взагалі. А що стосується взагалі ситуації, ну я не буду вангувати, я не міг такого передбачити, не передбачав. І з моєї точки зору небезпека, ну, складність цієї ситуації, вона полягає не тільки в тому, що стало зрозуміло не тільки тим, хто фахово цікавився взагалі діяльністю команди ефективних менеджерів на чолі з Зеленським, але і широкому загалу, переважній більшості українців, просто вивернули і поклали на стіл. Ось дивіться, що у вас відбувається. І, звісно річ, це породило, ну, на певному етапі шок, потім розчарування, у когось там зневіра, у когось, я знав, величезної кількості людей лють. Але справа не тільки в нас, не тільки в Україні. Паралельно подібна ситуація розігрується в Сполучених Штатах. І скандал навколо Трампа з горизвісним його, ну, людиною, яку він в попередній каденції називав класним парнем.
З Епштейном там. Пане Георгію, це все ще бліц. Все, ми ще про все ще проговоримо.
Да. Тобто я кажу, що розігруються паралельно дві кризи: одна в Україні, друга в Сполучених Штатах.
Так.
І ну, я поки що, принаймні, мені так здається, що от те, що зараз ми умовно називаємо мирний план Трампа, це спроба Трампа привернути увагу не тільки своїх виборців, а і взагалі світового загалу з тієї скандальної ситуації, яка зараз відбувається в Сполучених Штатах, перебити інформаційно чимось більш значущим начебто.
Дуже багато вкидів, дуже багато інформації, що і США допускають внесення певних правок Україною в цей план. Це Washington Post про це пише. Але в цілому будемо зараз розбиратися. Ну і кажуть, що президент Зеленський буквально протягом попередньої години вже навіть встиг поговорити з Джей Ді Венсом і з віце-президентом Сполучених Штатів Америки. А у Білому домі заявили, що Протягом останнього місяця спеціальний посланець президента США Стівен Віткофф та державний секретар Марко Рубіо готували новий мирний план для України. Про це сказала речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, Сполучені Штати однаково взаємодіяли як із Києвом, так і із Москвою.
Special Envoy Witkoff, that Marco Rubio have been working on a plan quietly for about the last month.
Спеціальний посланець Віткофф і Марко Рубіо протягом останнього місяця тихо працювали над планом.
They've been engaging with both sides, Russia and Ukraine, equally to understand what these countries would commit to in order to see a lasting and durable peace.
Вони спілкувалися з обома сторонами – Росією і Україною, аби зрозуміти, на що ці країни готові піти, щоб досягти тривалого та стійкого миру.
So they have been engaged with both sides.
Натомість британська газета напередодні Financial Times оприлюднила так званий план США і Росії щодо капітуляції України. В документі Києву пропонують удвічі скоротити армію, відмовитися від певного виду озброєнь і відмовитися від територій, зокрема Донбасу. Як пише видання, план належить спецпредставникам Трампа і Путіна. Відомо, що Володимир Зеленський таким документом не задоволений. До слова, попри проросійських таких ініціатив, президент США вкотре заявив, що не задоволений кремлівським диктатором.
I thought that was going to be my easy one because I have a good relationship with President Putin, but I'm a little disappointed in President Putin right now.
Я думав, що вона буде легкою, тому що у мене хороші стосунки з президентом Путіним, але зараз я трохи розчарований у президенті Путіні.
He knows that. I thought that was going to be the easy one.
Він це знає. Я думав, що це буде легко.
I settled one war 36 years.
Європейський Союз підтримує будь-який мирний план для України, якщо він принесе тривалий і справедливий мир. Про це заявила глава європейської дипломатії Кая Каллас. Вона наголосила, Україна і Європа повинні бути залучені до розробки мирного плану.
We are supportive of any plan that brings about just and lasting peace.
Ми підтримуємо будь-який план, який принесе справедливий і тривалий мир.
As for the peace plan we understand that President Zelensky has been presented with, we have always said that any peace plan to work, it has to be with Ukraine and with the Europeans on board.
Щодо мирного плану, ми розуміємо, що його представили президенту Зеленському. Ми завжди говорили, аби будь-який мирний план був ефективним, він має бути узгоджений з Україною та європейськими країнами.
Скоординували позиції для досягнення миру в Україні. Президент Зеленський провів телефонну розмову з французьким колегою Еммануелем Макроном, британським прем'єром Кіром Стармером та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Лідери обговорили план миру для України та всієї Європи. Володимир Зеленський відзначив зусилля Сполучених Штатів для завершення війни. За його словами, триває робота над документом, який підготувала американська сторона. Глава держави наголосив, це має бути план, який забезпечить реальний достойний мир.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. І всі ми, всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України.
Пане Вікторе, ви сказали про те, що ніякого плану немає, Георгій Тука з вами погоджується і ще півсвіту теж. У той же час, судячи з усього, це звернення президента Зеленського, воно підтверджує те, що було написано про певний дедлайн. Плану немає, але на щось треба погодитися до 27 листопада. Все швидко, дуже швидко. Далі з'явилася інформація, що вже до річниці інаугурації Дональда Трампа має бути мир в Україні і так далі. Якщо справді всі ці пункти, як було написано, вони містять русизми, вони були написані без участі України, тут все очевидно. До чого нас спонукають і чому президент Зеленський каже про те, що або-або, або ми лишаємося без партнера, або ми маємо на це погодитися. Два поганих вибори, хто нас ставить перед ним?
Ну, по-перше, вже є інформація про те, що нібито Сполучені Штати Америки заявили, що якщо не буде щось підписано до 27 числа, то тоді розвідданих Україна не отримає.
Так.
Ми перед цією дилемою вже стояли. Ви пам'ятаєте, тут дуже схожа якраз тактика з підписанням угоди про мінерали. Або ви підписуєте за 2-3 дні, або ми там розвертаємось і нічого у вас не буде. Я тут зараз дуже все-таки сподіваюся, що включиться все-таки європейська дипломатія, тому що важко взагалі говорити, як можна щось змінити в ситуації, коли про тебе говорять як про індюшку на день там вдячності. Тому що ти нібито не береш жодної участі в перемовинах. Європу, яка має оплачувати дуже багато в цьому переліку, ну, принаймні в переліку, я не кажу в плані, а в переліку, яка має бути дотичною, яка має щось там гарантувати, взагалі не ставлять до відома. І це виглядає так, що є країни важливі, а є країни якісь там третьосортні. І я думаю, що тут на місці європейців я би як мінімум включив ну, якусь задню, тому що це непорядно як мінімум. Говорити про те, що має зробити Європа, які вона гроші має віддати, в тому числі і Сполученим Штатам Америки за гарантії безпеки. І це все загалом, от я кажу, що проблема в тому, що цим вкинутим, ну, планом, чи як це не планом, ІПСО, це конкретна спецоперація російських пропагандистів, як, до речі, Бессент казав. Росіяни кілька речей для себе виторгували.
Ні, зачекайте, в нас є заява речниці Білого дому, яка каже, ми в цьому брали участь, ми це підтримуємо, ми спонукаємо Україну.
Дивіться, росіяни, коли вони там на рівні Віткофа і Дмитрієва це все намагалися сформулювати, що вони передбачали? Що навіть розмови про мирний план Вони відтягнуть час для того, щоб нам не надавали зброю, не фінансували. Це перший пункт. Другий пункт. Питання використання російських заморожених активів. Воно вже і так змістилося в часі вирішення в Брюсселі. Зараз воно, я думаю, що вже до Нового року навряд чи буде вирішено. Тому що, ну, як розморожувати ці російські активи, якщо вже говорять про якийсь мир, а потім прийдуть до нас з претензіями, чого ми чужими грошима розпоряджалися. Третя історія. Це відновлення контакту по лінії Трамп і Путін. 2 місяці фактично Трамп розповідає, що він розчарований Путіном, що Путін не чує, що Путін має зупинити війну. Зараз цим планом знову втягується історія про Путіна. Четвертий пункт. Росіяни таким чином фактично отримують можливості говорити, що Україна недоговороздатна. Це ще одна частина ІПСО. І таких речей можна, мабуть, до десятка назвати, що отримує Росія від самого лише факту закидання оцих ідей в інформаційний простір. Україна тут нічого не отримує. І давайте будемо відверті, коли прочитати всі ці 28 чи скільки там пунктів, там мова не про мир, там мова про капітуляцію. І вся ця історія про капітуляцію, ми її проходили в 22-му році, в 23-му році, в 24-му році два рази і в 25-му, мені здається, це вже третя модальність, коли ми проходимо те, що називається капітуляцією. Для Трампа абсолютно наплювати, в якому форматі буде припинена війна. Тут для нього дійсно важливо, щоб проголосити, що це щось сталося. Для нас ні. І відповідно, я просто ще раз хочу сказати, що лише дорослі люди з Європи зараз зможуть налагодити якісь можливості для того, щоб вирулити з цієї ситуації.